Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Ні для кого не секрет, що ми, дівчатка, полюбляємо різні смачненькі салатики. А якщо салатик легенький, хрусткий та корисний, то від нього навряд чи відмовиться будь-хто. Отже, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Нам знадобляться такі продукти: капуста пекінська, виноград без кісточок, філе куряче, горіхи волоські, гірчиця в зернах, часник, майонез та сметана в рівних пропорціях, сіль та перець за смаком. Капусту нарізую некрупно, викладую в салатник. Філе я відварила з додаванням солі, лаврового листа та духмяного перцю. Охолодила в бульйоні. Таким чином м'ясо залишилося дуже соковитим. Можна взяти копчене філе або посмажити його. Нарізала куряче м'ясо кубиками. Також додаю його в салатник. Горішки підсмажила та нарізала ножем. Відправляю їх туди ж. Виноград я помила і обсушила. Додаю його до салату в цілому вигляді, бо він дрібний. Якщо виноград з кісточками, обов'язково потрібно видалити їх. Слідом додаю гірчицю в зернах і подрібнений зубчик часнику. Це не обов'язково, але мені подобається пікантність, яку дає часник. Для соусу змішую сметану та майонез в рівних пропорціях і заправляю салат. Підсолюю за смаком і перемішую. Салат готовий. Він виходить хрусткий, з цікавою солодкуватою ноткою винограду та легенький. Дівчатам точно сподобається. Приготуйте його на свята, порадуйте себе та пригостіть дорогих гостей. Смачного!